Ми неодноразово можемо чути по відношенню до себе такі слова: «Хто ти такий?» Або «Та хто ти такий?» І ви знаєте, мені навіть самому доводиться ті слова читати неодноразово в себе там під відео в коментарях. І я неодноразово ті слова чув від людей і хочу сьогодні сказати деякі свої думки стосовно саме ось цього вислову, для того, щоб кожна віруюча людина розуміла, що той, хто перед нею стоїть, чи той, хто до неї пише, чи говорить, там неважно, хто говорить такі слова, хто це є, що це за людина, що вона з себе представляє, носієм чого вона є, і взагалі її настрій відносно до вас. Хто ти такий? В такому вислові можна читати сам текст оцей, це є текст типового аб'юзера. Тобто люди аб'юзивного такого характеру, люди, які люблять принижувати інших, люди, які люблять возвеличуватися над іншими людьми, люди, які вважають свого співрозмовника за меншого, за нікчемного. Саме такі люди використовують вислів «хто ти такий» або «та хто ти такий». Ви знаєте, цей вислів, він настільки прижився серед служителів церкви і серед християн, і був запроваджений ще системою КГБ за часів Радянського Союзу. Якщо брати сучасну історію, історію там попередніх там 50 останніх років, це був вислів для того, щоб людина почувала себе нікчемою, кимсь нічого не вирішуючим, чи в церкві, чи взагалі. Це є система така, знаєте, система приниження. І ось аб'юзери, вони користуються таким висловом для того, щоб утвердити себе саме в пануванні над тою людиною, пануванні над тою особою, з якою вони розмовляють, висловом «хто ти такий?».
Коли можна почути ось такі вислови? Такі вислови найчастіше можна почути тоді, коли ти висловлюєш думку іншу, ніж твій співрозмовник або ніж твій опонент, тобто людина, яка є проти тебе. Ось. Людина, з якою в тебе є несумісність думок і несумісність поглядів. І ось коли ти починаєш висловлювати свою якусь думку, або своє якесь заперечення, або своє якесь зауваження, аб'юзер зразу буде говорити тобі, хто ти такий. Хто ти такий, це також є слова ворога, бо тому що це є слова для того, щоб деморалізувати тебе, для того, щоб тебе поставити, так сказати, на місце, щоб ти розумів, що ти вже є в програшному положенні, що ти вже програв. І ось коли перед тобою є людина, яка говорить тобі, хто ти такий, це є людина, яка є вороже настроєна проти тебе. Вона настроєна на те, щоб тебе подавити, для того, щоб тебе ущемити, для того, щоб ти ізначально, щоб ти програв чи цю розмову, чи цю навіть якусь там суперечку, хоча суперечки це є якби територія для плотських християн, але тим не менше в нашому житті ми, віруючі люди, будучи чесними перед самими собою і перед Богом, що найважливіше, ми, звичайно, що ми згадуємо і пам'ятаємо, скільки раз ми брали участь в суперечках. І ось коли в суперечці хтось починає говорити, хто ти такий, це означає, що людина використовує такий собі сатанинський прийом, бо тому що сам ворог душі людської, він хоче, щоб людина Божа, вона вважала себе, хто ти таким. Хто ти такий, це є слова рабовласника, це слова людини, яка хоче поневолити, яка хоче тебе зробити своїм рабом, рабом своїх думок, рабом своїх переконань, рабом своїх поглядів, рабом свого вчення. І ось коли от тобі озвучують таке, то ти розумієш, що тебе хочуть поработити. То є Людина, яка перед тобою користується фразою «хто ти такий», це є людина, яка хоче тебе поневолити. Поневолити в тому плані, щоб ти згодився у всьому з її поглядами, з її думками, щоб ти сидів, мовчки слухав, нічого не протирічив, нічого не заявляв, але щоб ти повноцінно і повністю згоджувався з її поглядами і з її переконаннями. Хоча ми розуміємо, що такі речі, такі погляди, вони можуть бути і навіть неправильними, бо тому що, ну що, кожен служитель, він говорить правильно. То звичайно, що не кожен служитель говорить правильно. Чи кожен служитель має настрій для церкви чесний. Ну, звичайно, що не кожен служитель, тому що ми це все бачимо, ми люди Божі, ми не є сліпці, ми розуміємо і бачимо, що довкола нас відбувається. І ось ми знаємо, що мало хто тоді здатен протистати тому, що, ну, якщо тобі говорять, хто ти є, а ще як тобі говорить пастир церкви, чи єпископ, чи старший пресвітер, там, чи будь-хто, тобі важко щось сказати на це, бо тому що перед тобою ось така величезна персона, а ти такий дійсно, ну хто ти такий є? Ну хто ти такий є? І ось людина, яка в тому утверджується, вона отримує такий комплекс меншовартості, і вона думає, що вона справді є ніхто. І ви знаєте, для багатьох людей це є дуже вигідне положення, тому що виходить так, що особливо йде мова про голів сімей, їм навіть вигідно та ситуація в тому плані, що завжди можна скинути якісь проблеми, скинути на того, хто є ведучим в тому всьому середовищі, там чи в церкві, чи будь-де, і скинути відповідальність свою на когось, хоча б скинути перед жінкою, перед дітьми, і завжди можна сказати, ну, жираф большой, йому виднее, а я хто такий є, я що там рішаю, я тільки член церкви, я навіть не проповідник, чи навіть проповідник, та немає різниці. Це панування, хто ти є над кимсь, це є Завжди панування людей, які мають якесь становище в церкві. І це настільки прижилося, оця фраза настільки знайшла місце серед християн, що цей клімат, він переноситься навіть в сім'ї. І якщо служитель церкви говорить до брата, хто ти такий є, то той брат, він згодиться з тим. І що він зробить? Він перенесе цей клімат до себе додому. І перенісши цей вираз, цей клімат до себе додому, він обов'язково колись скаже до своєї дружини: та хто ти така є? І чи до дітей. І ось цей вислів, він настільки є ядовитий сам по собі, хоча він може в собі і не має якогось такого матюка чи якогось такого очевидного злослів'я, але в ньому настільки закладений підлий, підступний зміст, що цей зміст, він подавив вже не одну людину і не одну людину цей зміст роздавив. І в тому плані, якщо дивитися, якщо, наприклад, голова сім'ї приймає ось цей девіз, хто ти такий є, ось цю форму приниження, така людина, вона заносячи ось цю думку в свою сім'ю, вона сама стає ніким для своєї сім'ї. Чому? Тому що нарушується принцип голови сім'ї. І ви знаєте, якщо, наприклад, жінка знає, що до її чоловіка служитель в церкві говорить, хто ти такий є, і він з тим згоджується, і потім приносить цей клімат в свою сім'ю, то жінка, вона розуміє, що перед нею і справді є людина, яка заслуговує таких слів до себе, що вона просто є ніхто. І жінка тоді перестає поважати свого чоловіка, вона може і слухатись його, вона може і десь в чомусь бути йому покірна, але тим не менше десь в своєму серці, в своєму розумі такий чоловік, він буде для такої жінки таким, не маючим ваги. І діти, дивлячись на це все, вони будуть розуміти, що батько, він хто ти такий є. І діти розуміють це, і вони бачать, що і мама, вона десь, може, не озвучує, але її поведінка десь в чомусь вказує, що мама десь не поважає свого чоловіка, і діти так само підхоплюють оцей клімат, хто ти такий є.
І ось, що я хотів сказати стосовно цього. Якщо, наприклад, ти, брат, чи ти, сестра, живеш в такому кліматі, хто ти такий є, чи хто ти така є, треба розуміти, що той, хто користується таким висловом, це є перед тобою людина або аб'юзер, або твій ворог, або твій, так сказати, рабовласник десь в якійсь мірі. А може навіть одне, друге і третє все разом взяти, тому що такими фразами слуга Божий не користується. Ніколи в житті людина, яка є покірна перед Господом Богом, людина, яка є перед Богом в доброму положенні, людина духовна, вона ніколи не скаже до когось такого вислову для того, щоб людину принизити, поработити або щоб її в якійсь мірі навіть знищити. Ви зрозумійте, що, дорогі брати, якщо я звертаюся в першу чергу до голів сімей, бо тому що мої відео більше орієнтовані навіть на голів сімей, бо я розумію, що всі проблеми в сім'ях починаються з голів. Моє звернення є до вас, дорогі брати, перестаньте вірити в те, що ви є ніхто. Якщо до вас пастир в церкві говорить, хто ти такий є, то ти розумій, брат, що це не є середовище, в якому ти будеш розвиватися. В твоїй церкві володіє, твоєю церквою володіє аб'юзер. Аб'юзер типу Діотрефа, який подавляє, виганяє, який ставить свою владу, який говорить про свою владу, яку він має владу, і що пастир він не головний в церкві, що пастир він для всіх і все. І цей, до речі, клімат, ця система, вона то не є якийсь винахід сучасних євангельських лідерів, так званих. Це є вже давно запроваджене в Римо-католицькій і в православній, любих там патріархатів, де служитель, де єпископ чи будь-хто, вони є духовними лідерами, а всі остальні, та хто ти такий є. І я хочу сказати, дорогий брат, якщо, наприклад, ти живеш в такому кліматі, і навіть якщо ти вже з тим згодився, то в тебе є вже духовні проблеми. Тобі треба дуже уважно роздивитися навколо себе і зрозуміти, що тебе принижують, коли до тебе говорять, хто ти такий є, чи та хто ти такий є, хто тобі давав слово, і взагалі чого ти тут висовуєшся. Дуже часто я чую такі вислови, дуже часто я чую от такі, іменно таке відношення до людей зі сторони, в першу чергу, служителів церкви. І ось це відношення, це є відношення людей типу Діотрефа, це є відношення аб'юзерів. Служитель Божий так не поводиться. А хто ти є насправді, брат? Знаєш, хто ти є? Я тобі скажу, хто ти є. Ти є дитина Божа. За тебе вмер Ісус Христос. Згадай, що для тебе зробив Бог, ким Він тебе назвав, як Він тебе освятив, як Він тобі пробачив гріхи, як Він тебе до себе прийняв, як Він тебе до себе притулив, і цей факт ти відчув своєю душею, ти побачив, як в твоєму серці стало легко, як тобі стало добре. І згадай, що ти є дитина Божа, ти є дитина Божа, ти не є, хто ти такий є, ти є дитина Божа. З тобою слуга Божий ніколи не буде говорити, хто ти такий є, бо він буде пам'ятати, що перед ним є дитина Божа, що перед ним є співнаслідник життя вічного, що перед ним є брат, який так само буде в Царстві Небесному. І ніколи в житті до тебе справжній служитель Божий не буде говорити ось так зверхньо, хто ти такий є. Запам'ятайте собі, браття, якщо ви йдете за такими аб'юзерами, які користуються такими принизливими фразами, ви, по-перше, топите себе і топите свою сім'ю. Коли ви згоджуєтеся слідувати за такими людьми, які принижують вас і які принижують вашу сім'ю, принижують ваших жінок, ваших дітей, ви знаєте, що ви доведете себе і свою сім'ю до падіння, якщо вже не довели. І вам треба дуже уважно подивитися на те, що відбувається. Вам треба просто прийти до Бога, попросити в нього мудрості. І я завжди і всім раджу, якщо ти бачиш, що ти є підконтрольний якомусь церковному аб'юзеру, який називає себе служителем Божим, тобі треба втікати від такого якнайшвидше, якнайдальше, бо тому що він з'їсть тебе і з'їсть твою сім'ю, розумієш? Він, ну, просто ти будеш знищений. І в такому стані, хто ти такий є, ти не досягнеш нічого доброго. Так, це є тяжкий шлях, це є тяжка дорога, це є дорога для святих, це є дорога для тих, хто готовий пожертвувати своїм статусом, своїм всім ради того, щоб бути спасенним і мати спасенною всю свою сім'ю. Якщо, наприклад, тобі якась світить там так звана перспектива в церкві на якесь служіння, але ти залишаєшся, хто ти такий є, твоє служіння в майбутньому не буде мати ніякого значення. Ти для того вищестоящого будеш далі, хто ти таким є. І в тій системі то є порочна, згнивша система. Зрозумійте, та система, вона не несе збудування, та система, вона веде до тотального контролю. Ця система, як правило, корумпована, ця система, як правило, яка наповнена дуже великою кількістю неправди, бо тому що треба багато чого приховувати. І тому то я рекомендую всім братам згадати, що ви не є, хто ти такий є. Ви є діти Божі, ви є царственне священство. І якщо до вас відносяться ось в такий спосіб, спосіб приниження, знайте, що перед вами не є служитель Божий, перед вами є звичайний аб'юзер, людина, яка може бути навіть вороже настроєна проти вас. І це людина, яка десь такий собі скритий рабовласник, який хоче поработити вас. Ось тому то, як є написано, не ставайте рабами людей, будьте мудрими, браття, і не переносьте цей клімат, хто ти є, в своїй сім'ї. Нехай Бог благословить, щоб те, що я говорю, щоб воно знайшло місце в ваших серцях, щоб в ваших душах, в ваших сім'ях був мир Божий.